Лучани не встигли нагрітись, як уже тепло вимикають.
Згідно з рішенням виконкому Луцької міської ради, з метою забезпечення раціонального та економного використання енергоресурсів у зв'язку з прогнозованим стійким підвищенням середньодобової температури зовнішнього повітря від двадцять другого жовтня в Луцьку тимчасово припиняється подача опалення.
Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент Волинь» у Луцьктеплі, точного терміну вимкнення опалення немає. І більше того, вимкнення стосується і садочків, шкіл та лікарень.
Ну, ми будемо слідкувати відповідно за температурою зовнішнього повітря на основі довідок, наданих гідрометцентром, приймати рішення, коли будемо відновлення. Якщо, ну, що стосується соціальної сфери, дитячих садочків, шкіл, то, ну, знову ж таки, говоримо про рішення, в якому йдеться про те, що зупинка подачі опалення для усіх споживачів.
Коли ж увімкнуть тепло, достоменно невідомо, а деякі частини міста взагалі тепла і не бачили. На думку представника громадянського руху «Свідомі» Євгенія Мікояна, такі відключення є нелогічними і можуть вдарити по кишені лучан.
Потепління лише два дні, а вже відключають тепло. Мені чомусь здається, це поспішно, тому що це знову ж таки невідомо, коли вімкнуть, невідомо, скільки вартують ці всі процедури вімкнення і включення назад. Деякі райони міста навіть не бачили тепла. Наприклад, Відродження, люди кажуть постійно, що мерзнуть. Мені здається, що в час, коли у всіх є І Т П, можна було б це якось зрегулювати, поставити мінімальну температуру. Окрім того, якщо люди будуть мерзнути до моменту прийняття відновлення теплопостачання, виникає питання, люди як будуть грітися? Будуть включати електричні апарати, і в той час, як наш ворог нищить генерацію електроенергії в нас, це додаткове навантаження. Ну, як на мене, це доволі сумнівна річ.
А ввімкнення електричних обігрівачів потягне за собою збільшення платіжок за електроенергію. Тож не поспішайте складати ковдри і запасіться чаєм. За короткочасним осіннім теплом у квартирах лучан знову буде холодно.